Якось ведмедик Топтишка їхав у тролейбусі разом з мамою і помітив якийсь ліхтарик.
Мамо, дивись, який ліхтарик висить на дроті.
В цей же час ліхтарик засвітив червоним, і тролейбус зупинився.
А чому ми стоїмо?
Запитав Топтишка. Зараз пройдуть пішоходи, і тролейбус знову поїде, відповіла мама.
Ми, напевно, ніколи не поїдемо, занадто багато пішоходів.
Зітхнув ведмедик і продовжував дивитись у вікно. Ліхтарик запалав зеленим і раптом став говорити з Топтишкою.
Я не ліхтарик, а світлофор. Мої вогники надійні помічники. Вони не прості, а чарівні.
Це як же чарівні?
Запитав Топтишка.
Дуже просто. Червоне світло – стій. Жовте світло – увага, потрібно приготуватися. Зелене світло – можеш сміливо йти вперед.
І що, всі слухають ці команди?
Звичайно, адже якщо їх не виконувати, може статися біда. А як ви думаєте, що станеться?
Загорілось зелене світло, і тролейбус знову рушив. Бачиш, синку, ми знову поїхали.
Це тому, що світлофор запалив зелене світло.
І запам'ятайте, діти, червоний – зупиняємо рух, чекаємо. Жовтий – приготувалися, зелений – можемо вільно рухатись через дорогу.